Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене посилка, сьогодні у мене распаковка. Покупка у мене неочікувана. Дуже неочікувана. Я потім вам розповім, коли я її, цю посилку розпакую, покажу вам свою покупку і розкажу, кому я купила цей дуже цікавий предмет. Дуже гарненький. Але він досить крихкий, і я тепер переживаю, щоб він прийшов ціленький. Ось така коробка. Всередині, всередині ось ще одна така коробочка. О, <laughs> так мені ще ніколи не упаковували. Дивіться, <laughs> запакували в якусь одежу. Ой. Ось дивіться, запаковано. Дивіться, в чому запаковано. Ось така <laughs> ковтинка. В такому мені точно ще не запаковували. Ну, добре, а що ж, що ж прийшло? Ось прийшла, я одержала ось таку балеринку. Дивіться. Зараз я вам її покажу більш детальніше. І ось давайте подивимося, яку ж я красотульку придбала. Я навіть дивуюся, як вона при такому пакуванні нестандартному, незвичайному, і ще й дійшла без пошкоджень. Мабуть, продавчиня хотіла мене ще і приодіти.
Ця статуетка, звичайно, має втрати. І ці втрати я бачила, за ці втрати я знала. Але ж вона така гарненька, я її не могла не купити. І ціна була чисто символічна. Тут є втрати, але ж ми знаємо, як вона тяжко, така порцеляна зберігається. Це знаменитий дрезденський фарфор. Це мережева порцеляна. Ця мануфактура Дрездена дуже відома, дуже вона прославилася своїми статуетками, балеринами, танцівницями саме в такому одязі, саме в таких нарядах з такого мережевого фарфору. Вона дуже маленька, її висота одинадцять сантиметрів. Дуже тендітна, дивіться, які в неї тоненькі ручки. Подивіться на її обличчя. Дуже деталізоване, дуже гарненька. І клеймо. Ось таке клеймо. Це вінтаж, Дрезден, Німеччина. Тут клеймо і навіть є номер в тісті. Ось така тендітна маленька балеринка. Якщо ця статуетка сподобається моїй дочці, то вона поїде до моєї доньки. Все, що зв'язано з тематикою балету, танців, дуже подобається моїй дочці. Вона збирає такі речі такого роду. В неї є декілька статуеток, балеринок, танцівниць. Так що ця балеринка займе місце на її поличках. Так що така була в мене покупка. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і підписуємось на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!